І як вам взагалі інавгурація?
Е, Мені дуже сподобалось на достойному рівні. Е, Сразу видно, що президент Америки зараз буде один, одним із найкращих.
Е, Скоро ж сутки вже, доба, як е, він вступив. Ну, де? Де?
М, Трамп ні. Я думаю, що їх закінчать В С У.
Війна триває вже роки три, і дивлячись на ту фазу війни, яка зараз триває, вона затяжна і вона вже триває довго. Я думаю, що цю війну зупинити за сто днів, як каже Трамп, майже нереально.
М, Як він це закінчить? Як він е, зупинить Путіна?
Зважені рішення, і він згадав і про Україну, казав, що Зеленський е, готовий до перемовин, а Путін ні, і це приведе Росію до краху.
Мене більш стурбувало те, що він підписав указ, що на дев'яносто е, діб е, призупинена м, допомога. Оце мені якось так, ну, трохи хвилює.
Що будь-яка війна, вона закінчується так чи інакше дипломатичним шляхом. Я не знаю, як в нашому питанні це буде вирішуватись, і коли це станеться, я теж не знаю, але все ж я думаю, що це буде вирішено дипломатичним.
Можливо, для долі України це буде, буде і на краще.